Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити салат із синеньких. Самий-самий найкращий. Тому що найкращого салату я ще не їла. І вже років 3 я його роблю. Цей салат можна буде як і їсти зразу, можна і консервувати. Тож приступаємо. От у мене вже почищені сині. Синіх у мене тут 6 кг. У мене рецепт на 6, але ж можна робити пропорції. Для салату нам ще знадобиться, можна взяти від пів кілограма до 1,5 кілограма перцю солодкого. Я його вже почистила, тут 1,5 кілограма перцю. Ну, в кого є червоний, беремо червоний, у мене є зелений і червоний. Також ще нам понадобиться 4-5 перчин гіркого перцю. Да? Ну, у мене він зелений, взагалі краще, якщо він червоний, але в мене він зелений, то я візьму його зелений. Для салата я начистила 200-грамовий стакан чеснику, подрібнила і буду додавати до салату. Ріжемо наші синенькі на дольки. Сині порізали, посолить хорошо треба і залишити на 15-20 хвилин, щоб сині пустили сік і вся відійшла гіркота. Ну, це я вже перевернула. Обжарю, де ще не обжарилося, я буду до такого золотистого буду обжарювати. Гарні вийдуть, дуже смачні. Сині пережарили. Оце у нас із 6 кг, ну, де-то вийшло її половина, а то ще й менше. Це виходить, що у нас вони зменшились більше, ніж 2 рази. Перцю солодкого. І піджарюємо на сковородки. 4 гірких перчини я порізала і теж буду піджарювати. Пережарили сині, солодкий перець, гіркий перець. Добавили чеснику 200-грамовий стакан великий, потерли. Також додали 100 грам оцту і 200 грам цукру. Це все хорошо вимішуємо і залишаємо на годину для того, щоб воно все пропиталося.
Салат вже пропитався. Одну частину я вирішила законсервувати. З одної порції виходить 6 літрових, або як перевести в півлітрові, то виходить 12 півлітрових баночок. Салат закладаємо в баночки, а потім стерилізуємо. Півлітрові банки стерилізуються 15-20 хвилин і літрові 25-30 хвилин. Потім закручуємо банки.
Закрила вже салат. Подивіться, ось як він виглядає в банках. Да? Півлітрові баночки. Гарний салат вийшов із синеньких.
Другу половину я залишила для споживання. Я придбала одноразові лоточки і понасипала туди цей гарнющий салат. Так? Лоточки закриваю отак і кладу в холодильник. Підписуємося на мій канал. Смачного! До нових зустрічей!